Я Кощенко Юрій Ігорович, пожежний рятувальник 38-ї ДПРЧ СМТ Димер. Працюю близько 7 років. Як русські зайшли, було повномасштабне вторгнення. Я знаходився на службі в Димері. Я вирішив, що потрібно обороняти країну і все одно буду далі нести службу. Приїхав на сутки, все в режимі роботи, баки заповнені, робота йде, ми дежуримо. Ми аж ввечері почули, що пішли колони руської тяжкої техніки. А потім вже почали обстріли, і в них була границя, це річка Ірпінь, і виходить, з того боку наші, а з цього боку російські. Вони не знали, можливо, у нас тут снайпер стоїть на башні. Стріляли просто, щоб зайти навіть у частину, вони почали обстрілювати башню з самого початку. Тоді вже типу, заходили. Вони пользувалися КАМАЗом, я так зрозумів, там кран стояв, типу, як душ чи помить руки, ну більш всього, що <laughs> душова кабінка. Ну, вони не мали, типу, що це таке, що тушить чи ще щось. З 20 десь березня по 2 квітня вийшли, пройшлися наші міньори. Я не знаю, навіщо це все, але там дуже багато було заміновано, що воно їм дасть. Трималися в обороні, як тільки обстріли ми чули, сразу вибігали на вулицю, либо в сад, либо в бомбосховище. Ну, у нас яма, підвал, де ховалися машини, переганяли передами сюди всередину, щоб вдруг буде прильот десь біля частини. Де повибиває стекла, щоб в автомобілях не повибивало, типу, стекла. Підірватися можемо на тому самому автомобілі десь. Ми майже жили в частині. Ну, старали, виживали як могли. Хто фрукти, хто продукти, хто ще щось.